Всім доброго дня! Почнемо відео з ось такого зварювального апарату Патон VDI 160S DC TIG. І потрапив він до мене ось у такому вигляді. І в мене одразу таке питання: а що тут ремонтувати? Якщо вентилятор здуло, діодні мости з платою заряду конденсаторів теж здуло з релюшкою. Конденсатори тут поплавлені, транзистори бачу, що спаялися. Прижимних пластин немає. Транзистори ще не перевіряв, але вже не бачу і сенсу тут щось перевіряти. Дросель тіліпається, трансформатор хоч залишили, на мідь не пішов. Ну, діоди вихідні теж є. А от з платою десь пропала. Ну і відповідно, скоріш за все, цей апарат десь валявся, пустили його на донори і потім вирішили, мабуть, відремонтувати. Ну, ремонтувати тут вже нема що, тому що бачимо, плати немає, відповідно, апарат працювати не буде. Тому залишаємо його так, як є, і прямуємо до наступного. Приїхав на профілактику днипро-М MMA250. І це, знаєте, один із перших Дніпроемів, котрий от не соромно показати. Ось він має такий вигляд, повноцінна плата, величезна, 8 діодів, транзистори 60N60, діодний міст 50 амперний. Також шини у нас мідні, бачите, які товстючі. Ось зараз такого ніхто не робить. Коротше, власник попросив тут усю цілу записку оставив. Ну, із основного це налаштування всіх параметрів на оптимальну роботу. Тобто, ну, налаштуємо, щоб він нормально підпалював і верхню границю струму. Також заміна резинових або ненадійних компонентів та або, ну, модернізація компонентів. Коротше, що тут модернізувати? Ну, я особисто не бачу, що тут можна модернізувати, бо по виходу маємо 8 діодів, ну, D9202. По конденсаторам маємо 4 штуки. Діодний міст вже показав, 50 ампер, транзистори 60-ки, тобто, ну, я вже не знаю, що сюди можна більше засунути, щоб цей апарат ще щось, ну, міг, знаєте, на голову вище видати, ніж то, що він може зараз видавати. По проводам, бачите, по постійному струму маємо 6 проводів, у більш усічені апарати там маємо по 4 провода. Також апарат має зворотній зв'язок по напрузі, тобто в нього є антизалип. Бачимо, плата вся розпаяна, ніде такого пустого місця майже немає. Ну, тут тільки під дисплей залишилось розпаять, лемку туди поставити, змінний резистор і дисплейчик сюди вивести. Все, на тому, ну, скажімо, це буде повний фарш, але той дисплей, то знаєте, що є, що нема.
Так що тут по проводу бачу, що тут ізоляція була нормальна, тобто тут нічого не переламано. Скоріш за все, власник просто додав цю ізоляцію, намотав, бо у цьому гермоводі резинки отої ущільнюючої немає, і тому провід, щоб не виїжджав, власник намотав ось так ізоленти. Єдине зауваження було в мене до мережевого вимикача, тому що ну, якийсь він такий вже, знаєте, підуставший. Тому його я замінив і також замінив зарядний резистор на три послідовно з'єднані термістори і зафіксував їх ось так от таким чином. Так, ну, замінив термопасту, почистив апарат. Тобто, ну, щось тут міняти, ну, навіть отак от по мікросхемам подивитися, бац, Infineon. LM ось стоїть теж поруч 358. Клац, теж Infineon. Тут транзистор Toshiba. Тут по мікросхемам бачимо. Клац, ТЛ, Infineon. Ну, що тут можна краще поставити, ніж то, що тут вже є. Трансформатор оцей, до речі, нормальний. То, що зараз продають, там трошки вже зменшена товщина обмотки жили самої. Так що ось такий апарат. Шини ось такі товстючі. Зараз такого ніхто вже не робить. Тому що зараз Дніпро-М, це ось Дніпро-М, бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, коротше, оце Дніпро-М. А ось це бувший Дніпро-М. Оце я вважаю, що це апарат і нормально він буде працювати роками. Так, перевірка на мінімальному струмі. Ну, як завжди, класика для цих апаратів. Не підпалює на мінімальному положенні регулятора. Налаштував апарат, регулятор в мінімальному положенні. Дивимося, як підпалює. Супер. Так, тепер кручу регулятор, підкидую навантаження баластним реостатом. Так, і крутимо на максимум. Бачимо, верхня границя 170 А, 24 вольта. Наступний пацієнт, джерело безперебійного живлення виробника Tescom. Ну, чесно кажучи, таких раніше мені не приїжджало, не траплялося. Але от подивився трошки його всередині. Маємо два акумулятори, тобто це або сімерки, або дев'ятки, послідовно з'єднані, тобто живлення 24 вольта. Ззаді вентилятор охолодження, 4 розетки, інтерфейсні роз'єми. Ну, а по самій платі маємо ось такий вигляд. Відсутні 4 транзистора. Зі зворотнього боку 4 ще рідних стоїть IRF 3205. Бо це побачив по слідам пайки, що їх ніхто не чіпав. І зі зворотньої сторони щось мені дуже нагадує безперебійники АПЦ, там, здається, чи 500, чи 600 серія, вже не пам'ятаю, і там були схожі плати. От, ну, дуже от, так от, знаєте, от, процик такий самий з наліпочкою, тут от елемочка стоїть. І обв'язка всіх транзисторів, розкачка іменно драйвера, вони дуже-дуже схожі.
Так що, і, до речі, попередня історія цього безперебійника така, що власник, він у нього згорів, власник поніс його в якийсь місцевий сервіс, там його потримали якийсь час, і після цього, ну, сказали, що там начебто щось міняли, воно, коротше, щось не завелось, і, ну, без усіляких таких додаткових пояснень віддали власнику. Ну і після цього він потрапив до мене. Так ось, маємо ось в пакетику транзистори, ті, що тут стояли. Не знаю, чи їх взагалі сюди запаювали, чи не запаювали. Але ж бачу, що якщо навіть і запаювали сюди нові, то затворні резистори ніхто навіть і не думав відпаювати. Ніхто навіть не дивився обв'язку, тому що, ну, от бачите, по деталям, ну, от як побачите, робилась тут діагностика чи ні, тому що від щупів мультиметра, от бачите, ось, ну, залишаються такі точечки. Тому що, ну, олово воно само по собі таке м'яке, і є сліди такі, знаєте, кратери невеликі. Тут я їх взагалі не бачу, тому, виходячи з цього, розумію, що ніхто тут ніяку діагностику таку більш детально не робив. Втупу відпаяли транзистори, вирішили, що, мабуть, це дуже складно, і відклали його, вирішили від нього здихатись, як то кажуть. Пробігся швиденько мультиметром по платі і побачив, що ось ці 4 транзистори, які лишилися на радіаторі, вони цілі. До речі, ось старі транзистори, не показував, їх порозривало. Так що, ну, все одно будемо міняти всі 8 штук. Також далі на зворотній стороні плати у нас є, зараз отак от, ось ці затворні резистори, ось цей, ось цей, отут. Тобто вони майже всі в обриві. Тобто низькоомні резистори треба буде замінити. І також пробігся по обв'язки, по ось цим от діодам, тобто по транзисторам. Ось цей один транзистор тут є в короткому, також буде необхідно його замінити. По цій стороні, де були живі транзистори, начебто з драйвером все порядок, тут ніяких ушкоджень я не побачив. Так що перебираю ось цей драйвер, запаюю сюди нові транзистори, подивимося осцилограмки, ну я думаю, що все буде працювати. Пересипав 8 транзисторів, нові прокладочки, правда, ще не запаяні. Ось так все це виглядає, нічого не повідривалося. По резисторам теж пробігся, замінив, все це запаяється і відмиється. Ще хотів що сказати стосовно лінивості попереднього майстра. Ось я коли почав ставити другий транзистор, то вже зрозумів, що моя викрутка, ну, нормально, ну ніяк не прижме цей транзистор. А як можна було його звідси демонтувати зручно, ну я теж не розумію, тому що ці два електроліта, вони стоять ось тут, і викрутити два гвинта, ну, проблематично, тому що бокові взагалі нема питань, тобто туди можна нормально підлізти. Але стосовно середніх, звісно, тут прийшлось, мабуть, повозитися. Це замість того, щоб потратити 10 секунд на демонтаж двох конденсаторів, мабуть, потратив 10 хвилин на те, щоб крутити один винт. Ну, коротше, якось так. Так, ладно, зараз продовжую роботу і показую результат. Так виглядає пайка після ремонту.
Повернув акумуляторні батареї у корпус безперебійника, пробую підключати плюсовий провід. Так, невеличка іскорка була, електроліти зарядилися, начебто ніякого диму поки що не бачу. Пробуємо включати. Так. 234 вольта на виході. Характерне жужжання трансформатора присутнє. Так, перший транзистор. 50 Гц частота. Прекрасна осцилограма. Другий транзистор теж. Третій. Теж все чудово. Четвертий. Теж ніяких зауважень. П'ятий. Красота. Шостий. Красота. Сьомий. І останній восьмий. Все супер. Ніяких зауважень по осцилограмам я не бачу. Тепер, кому можливо цікаво, який сигнал прямує на трансформатор, він виглядає ось так. Так, здається, батарейка садиться. Про це нам каже піщалочка. Так, ну, да, бачимо 25%. І давайте тепер спробуємо, як безперебійник реагує на появу мережі 220. Включаю його у розетку 220 вольт. Все. Вентилятор відключився, щелкнула релюшка байпасу на платі. З'явилася напруга 226 вольт вхідна. І давайте ще подивимось, що у нас на самій батареї. Тобто, чи йде зараз заряд акумуляторів. Для цього візьмемо мультиметр. І я стану на клеми батареї. Так, 25,98. Потрішечку збільшується. 25,99, 26. Тобто потрошку напруга зростає. Зарядка акумуляторних батарей йде. Безперебійник веде себе штатно. Наступний зварювальний інвертор Duga DIY 240. І зі слів власника така інформація: не розвиває мощність. Ну це, походу, не в амперах 240, яких тут і так немає, а в лошадиних силах. Так що подивимось, де тут мощність потерялась, її тут не було з завода, а це вона, походу, взагалі десь пропала. Коротше, плата тут ось так рівно стоїть. Тут павутиння, мошки-блошки, але ж підкинув його до свого стенду, побачив, що при включенні інвертора на виході по нулям. І дивіться, як себе поводить цікава лампа розжарювання. Ось включаю інвертор.
Бачите, як вона блимає. Я просто зараз не хочу вмикати його надовго, ну, але сподіваюся, що ви побачили. Це не в мене тут десь контакт поганий, а вона споживає ось такий нестабільний струм. І це, скоріш за все, проблема або з блоком живлення, або з силовою частиною, іменно з розкачкою транзисторів. Так що зараз треба зробити діагностику і все більш-менш стане ясно. Проблема цього зварювального інвертора виявилась простіше, ніж я думав. І з того, що зробив, це подав окремі плюс 310 вольт лише на службовий блок живлення, попередньо розпаявши перемичку на платі. Вона знаходиться ось тут. Вона буває з цієї сторони або ж з цієї сторони. Тим самим я знеструмив силову частину і зміг безпечно проводити якісь вимірювання, тобто робити діагностику. Дивіться, стосовно діагностики, що я зробив. Коли подав плюс 310 вольт на службовий блок живлення, то всі живлення на платі були в нормі. Також подивився осцилограми на затворі транзистора службового блоку живлення. Тут ніяких проблем не було. І також став щупами осцилографа на два силових транзистори. Там теж ніякої проблеми я не побачив, тобто осцилограми були в нормі. Я зараз все це теж покажу, продублюю на всяк випадок. А проблема виявилася куди цікавіше. Це такий, знаєте, випадок дуже рідкий, тому що, ну, діоди вихідні цілі. А от ми бачили по лампі розжарювання, що було ось таке якесь, ну, нестабільне живлення, тобто або завищене, або відсутність струму взагалі. І це казало про те, що, ну, нібито наводило на таку думку, що, скоріш за все, несправна силова частина. Ну, знаєте, як починається десь генерація, якась є проблема, і якийсь там із транзисторів, можливо, не дозакривається, або не довідкривається, або є якесь там коротке по виходу. Тобто, ну, ми бачили такі от невеличкі скачки струму, і це от збило мене трошки з толку. Але я зараз все це покажу, і така, знаєте, ну, проблема реально одна на мільйон. Так, зараз працює службовий блок живлення. Обережно стаю щупом осцилографа на затвор одного з транзисторів силових. І бачимо, частота 63,4 кГц. Це на першому транзисторі бачимо. І на другому транзисторі зараз отак от приєднаю. Бачимо абсолютно ідентичну картинку. Тепер давайте вже подивимося осцилограми на транзисторі службового блоку живлення. Так, обережно. Ось так. Тут маємо частоту 43,3 кГц.
Все, подивилися, начебто по керуванню ніяких зауважень немає. І тепер дивіться, в мене розв'язана зараз так звана гаряча частина і службовий блок живлення. Тепер я включаю вилку у мережу 220 вольт, так само через лампу розжарювання. Включаю. Ось вона в мене трошки миготить, мерехтить. І тепер дивіться, в чому саме була проблема. Чому ж ця лампа розжарювання блимає. Я спочатку подумав, що це десь пробитий діодний міст, десь він там, знаєте, підгорівший. Але ж от дивіться, це наші два електроліти, які стоять у нас у силовій частині. Стаємо на них і бачимо тут напругу 140 вольт. Тобто цієї напруги вистачало для того, щоб стартанув службовий блок живлення, але при запуску силової частини у нас нічого не відбувалося. От бачимо, напруга зараз просідає трошки, знов зростає, бачимо 146, 150, 154, 160. І ось вона так пригає, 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 при цьому лампа розжарювання теж змінює свою яскравість. І от бачимо. А в чому саме то проблема? Не в діодному мосту, не в відсутності тут якогось контакту, а у мережевому вимикачі. Зібрав все на свої місця і тепер дивіться, включаю автомат. Лампа так само блимає. Вентилятор запустився, але зараз все ж таки чутно, що от є якісь коливання в напрузі, а до цього він стартував так, знаєте, впевнено. Давайте ще раз спробуємо. Виключимо, включимо. Ні, вже, мабуть, кнопочка допалилася. Ви знаєте, виявилось два місця, де втрачались лошадині сили у цьому апараті. Перше – це кнопка, а друге – це релюшка. Тому що після заміни кнопки апарат став нормально включатись, тобто на виході з'явилася холоста напруга, все абсолютно начебто працює, але при спробі запалити електрод апарат виключався, тому що весь струм, який споживає силова частина і блок живлення, протікав через ось цей зарядний резистор. А його повинно зашунтувати реле. Відповідно, контакти реле підгоріли, тому що воно клацає, але ж не шунтує зарядний резистор. Тому необхідно замінити зараз реле, і я сподіваюся, це буде крапка на цьому апараті. Заміна реле пройшла успішно. Включаємо апарат. Релюшка щолк. На виході маємо майже 60 вольт холостої напруги. Регулятор на мінімум. Так, пробуємо підпалити, нічого не міняється, додаємо.
Ну, тепер наче щось виходить, але не дуже. Ще додаємо. О! Пішла жара. Пішла мощність. Так, супер. Тепер давайте підкину баластом. І подивимось, що він у нас там може. Так, раз. О, так, майже 24 вольта, там 23,5. Ну, коротше, маємо тут 110 ампер. Ну, більше йому і не потрібно. Так що, все, 110 ампер апарат видає, не відключається, регулювання плавне. Жити буде. Все, на цьому відео добігає кінця. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, до нових зустрічей.